Всім привіт! З вами Надя, і сьогодні я вам розкажу, чому неможливо вивчитись на СММника з нуля за кілька місяців. <laughs> Це каже Надя, яка записує безкоштовний курс по SMM. Ну так, <clears throat> добре. <laughs> Справа в тому, що SMM – це комплексна історія. SMM – це просування в соціальних мережах. І е, саме процес просування в соціальних мережах – це про все і ні про що взагалі. Ну, тобто він складається з дуже багатьох етапів. І якщо ви е, саме та людина, яка вирішила, хм, це круто, я хочу стати СММником, і знайшли якісь курси, можливо, навіть за гроші, які вам кажуть про те, що ви зараз закінчите мій курс з SMM, і після цього будете заробляти мінімум там п'ятсот доларів на місяць, ось вам сертифікат, там всі хочуть СММників і так далі, то, а, можливо, зараз я вас трохи розчарую, але так не буде. Хм. Я кажу вам правду, тому що знімати рожеві окуляри – це одна частина моєї професії, так? Тобто вчителя, який ділиться з вами своїми знаннями, досвідом, а більше десяти років досвіду, власні проєкти, дуже багато проєктів різних, які я менторила, допомагала запускати, тож, повірте, я точно знаю, про що я кажу. І так, SMM. Чому неможливо швидко за пару місяців, навіть за півроку стати СММником? Справа в тому, що SMM складається з декількох різних професій. В комплексному SMM участь приймають такі спеціалісти, як контент-маркетолог, копірайтер. Ну, в принципі, може бути в одному лиці, але навряд чи початківець. Ну, тому що контент-маркетолог-початківець, він навряд зможе зробити саме якісну контент-стратегію для просування ваших послуг у соціальній мережі. Тож, контент-маркетолог, копірайтер. Якщо ми кажемо про Facebook, Instagram, то це сторісмейкер, людина, яка допомагає записувати рілси. Це дизайнер, який буде допомагати робити, ну, хоч який-не який візуал. Це, звичайно, маркетолог, який а, допоможе провести первинне дослідження щодо а, взагалі ваші, ваших послуг, щодо того, кому вони потрібні, як їх просувати, де їх продавати і так далі. А це, можливо, спеціаліст з реклами, який у соціальних мережах називається таргетолог. Так, звичайно, можна в соціальних мережах просуватись взагалі без бюджету, і саме про це весь мій курс про SMM, який буде абсолютно безкоштовним тут на Ютубі. Будь ласка, дивіться та вивчайте Робіть для своїх проєктів, але все одно як, на якомусь етапі так масштабування таргетолог він знадобиться, тому що почати можна взагалі без вкладання коштів, можна знайти перших клієнтів і навіть не одного, і можна зростати без вкладання коштів, просто трохи довше. Але з часом частину зароблених коштів все ж таки варто реінвестувати у рекламу. І це може бути не обов'язково таргетована реклама. До речі, можливо, вам знадобиться спеціаліст, який вміє гарно закупляти рекламу у блогерів. Це теж треба вміти робити. Цьому нелегко навчитись отак от, хоп, вам в скрипт якийсь напишуть і все, і ви підете закупляти рекламу. Хм-хм, це так не працює. Блогерів треба вміти відбирати, з ними треба вміти домовлятись і, можливо, навіть не купувати, а, наприклад, домовлятись про взаємопіар. Це також хтось повинен робити. Ну, тобто, є ще ком'юніті-менеджер, так? Це та людина, яка активно спілкується з вашими підписниками, їх розігріває, задає їм якісь питання, відповідає на їх питання і так далі, і так далі, і так далі. Ще може бути спеціаліст з воронок продажу, тобто там спеціальностей окремих, які вкладені в поняття ес ем ем комплексне, їх дуже-дуже-дуже багато. І так, в принципі, самі для себе у своєму власному проєкті ви можете стати комплексним ес ем емником. І е, цей курс, він вам у цьому допоможе, тому що ми будемо спочатку по поличках вивчати основи ес ем ем, тобто як взагалі працюють соціальні мережі, як працює маркетинг саме в соціальних мережах, які первинні дослідження вам треба провести, ви їх проведете і все чудово будете використовувати. Але потім треба буде визначитися як мінімум з тією соціальною мережею, спочатку одною, у якій ви будете навчатись просувати себе. І це може бути, наприклад, там Instagram, Facebook, Pinterest, YouTube, TikTok, Telegram не зовсім соціальна мережа, LinkedIn і так далі. І е, спочатку розібратись в тому, як працює ця конкретна соціальна мережа. І тільки після того, як ви розберетесь, як вона працює, які алгоритми в ній допомагають просувати ваш бізнес, тільки після цього ви можете бути спеціалістом з просування саме в цій соціальній мережі, а не ес ем емником. Розумієте, в чому фішка ес ем емника? В тому, що він взагалі-то розуміє, як працюють соціальні мережі в цілому і може організувати вам просування мультиканальне у всіх цих соціальних мережах або у декількох, які вам необхідні, і об'єднати це просування між собою так, щоб одна соціальна мережа доповнювала іншу, щоб люди з однієї соціальної мережі не виходили просто так, а, наприклад, йшли в іншу і робили там якісь дії, які допоможуть їм купити у вас послугу. І це фішка комплексного ес ем ем, розумієте?
І чому неможливо стати СММником з нуля за кілька місяців, навіть за півроку? Тому що для того, щоб ним стати, ви повинні мати досвід. Розумієте, без досвіду просування різних бізнесів у різних соціальних мережах ви не можете об'єднати це все в комплексне сприйняття, як це повинно працювати у даному конкретному випадку, у даному конкретному бізнесі. Тому що навіть в рамках однієї соціальної мережі просувати, наприклад, інтернет-магазин та е, яку-небудь організацію весіль або фотографів – це взагалі різні, різні підходи. І підходів у різних соціальних мережах дуже багато. І без досвіду просто вам хтось розкаже, ага, так, для тих робіть так, для цих робіть сяк, для цього бізнесу треба робити ось так. Ви не зможете це е, просто сприйняти адекватно і будете працювати шаблонно. В принципі, як і працює багато СММників. Так, в чому проблема взагалі більшості СММників? В тому, що вони мислять і працюють дуже шаблонно. А у сучасних реаліях шаблонне просування не дає результату майже ніколи. І саме тому СММники плачуть, хм, я все роблю правильно, як мене навчала, результатів, продажів так і нема. Так їх ну і не буде, тому що треба мислити ширше, треба мислити не просто за шаблонами, так мені сказали так робити, а треба вивчати різні ніші, різні підходи, дивитись, як працюють конкуренти, включати маркетингове мислення, яке я, в принципі, під час всього цього навчання буду дуже намагатись у вас ввімкнути, тому що якщо ви ввімкнете маркетингове мислення, то е, далі вам, якщо ви побачите якісь шаблонні історії, ви зможете їх дуже-дуже швидко трансформувати у щось, що буде дійсно працювати для даного конкретного бізнесу у даних конкретних соціальних мережах. В цьому фішка, розумієте? І саме тому краще починати не стільки з «я буду СММником». Ні, краще почніть з того, що вивчіть основи ес ем ем, ну, що ми зараз з вами робимо, а потім підіть і оберіть якусь соціальну мережу, в якій ви хочете просуватись. Частіше за все, це та соцмережа, яка вам цікава, в якій ви, ну, вже якийсь час знаходитесь просто як користувач. Я, наприклад, дуже люблю Facebook, хтось дуже любить Instagram, там комусь подобається багато часу проводити в TikTok і так далі. Так? І оберіть одну з соціальних мереж і е, вивчайте вже алгоритми, як вона працює. У нас будуть окремі підкурси в кожній соціальній мережі. Я вам буду показувати алгоритми, я вам буду показувати шаблони для різних варіантів послуг, як ви можете просуватись, якісь варіанти стратегії просування, якісь технічні реалізації, як це робити. Тобто обирайте одну соціальну мережу, там просуваєте або якийсь бізнес чиїсь, або власний.
Плаваєте як риба в воді і підключаєте потім іншу соціальну мережу. Це варіант номер один для того, щоб стати комплексним СММником. Варіант номер два – йдіть від того, що вам більше подобається з точки зору професійних навичок. Наприклад, вам вдається добре писати тексти. Окей, почніть з копірайтингу для соціальних мереж. З копірайтингу ви можете вирости до контент-маркетолога для соціальних мереж, вже для всіх в комплексі, тому що, в принципі, там треба буде знати тільки нюанси. Так, наприклад, з копірайтера контент-маркетолога ви можете вирости до спеціаліста, який розробляє комплексні воронки продажів. Ну і так далі. І вже потім будете підключати окремих спеціалістів, там веб-дизайнера, наприклад, або там відеомонтаж, відеомонтажера, який буде допомагати вам всю воронку і весь контент-план, всю контент-стратегію скласти докупи для того, щоб просувати якийсь конкретний бізнес. Так також можна. Тобто у вас є два підходи. В принципі, я тут на YouTube буду викладати багато відео на різні теми і щодо окремих соцмереж, і щодо яких, якихось професійних навичок. Тобто ви можете або той, або той підход обрати, або комплексно їх об'єднувати. Будь ласка, вам це ніхто не заважає робити. Але а, якщо ви все ще сподіваєтесь, що за декілька місяців ви станете високооплачуваним професійним комплексним СММником, то, ну, на жаль, я вас розчарую, так не буває. Але давайте вчитись потроху, і все у нас з вами вийде. На сьогодні все, па-па.